Всесвітньо відомій оперній діві Ірині Маланюк встановили анотаційну дошку в Івано-Франківську. Відтепер портрет видатної співачки, уродженки Станиславова, прикрашає фасад її рідного будинку. Спеціально до Івано-Франківська приїхала подруга співачки та автор книги про неї львів'янка Стефанія Павлишин. Доктор музикознавства каже, для написання історії однієї кар'єри опрацювала шість томів рецензій на виступи Ірини Маланюк у різних країнах світу.
То співачка рівна найбільшим славам, ну в тому числі і Крушельницькій, якої то є родина досить близька, такі вони на два покоління між ними різниці є. І е, вона, як виявляється, виступала по цілому світі, маючи величезну славу. Ну, вісімдесят оперних ролей. Я не знаю, чи ви це тепер уявляєте, бо зараз опера не є вже в такій повазі. Але тим не менше, можете це представити. Вона, крім того, багато ораторій, кантат, також сольні виступи концертні. Все це вона робила.
Виконавиця понад вісімдесяти партій опери Ірина Маланюк, спів якої прирівнюють до голосу Соломії Крушельницької, гастролювала країнами Європи, Північної та Південної Америки. Мешкала у Австрії і довгий час була маловідомою на батьківщині. У дитинстві та юності майбутня співачка проживала у Станиславові, у фамільному будинку Маланюків, що на нинішній вулиці Грушевського. Сто років тому це була одна із кращих кам'яниць у місті. Збудував його батько Ірини, полковник УГА, лікар Осип Маланюк. Відтепер фасад будинку прикрашає фотографія чарівної її мешканки. До речі, вже у часи незалежної України співачка приїжджала сюди.
Для неї це було надзвичайно зворушливо. Дійсно, в неї сльози на очах стояли. І я зрозуміла, що вона дуже чуйна, дуже чутлива. Разом з тим відчувалося дійсно в особливості поведінки її, оця винятковість, якась такий аристократизм, та постава горда. Це вже понад вісімдесят років її було. Вона себе дуже так тримала і незалежно, і гордо, і, і разом з тим дуже по-людяному.
Анотаційну дошку Ірини Маланюк встановили у рамках проекту «Івано-Франківськ – місто героїв». І це вже п'ята дошка в обласному центрі.
Ірина Маланюк була дуже симпатичною, красивою жінкою. І, власне, ця фотографія, яка вибрана, це її фотографія тридцятих років з одного з виступів оперних в місті Львові. Тому, власне, ця фотографія була підібрана для того, щоб встановити на цю дошку. Щоб, власне, запам'ятали Іру Маланюк як прекрасну жінку, яка своїм голосом проклала свою кар'єру і прославила нашу державу.
Вперше Ірина Маланюк вийшла на сцену у Станиславові. У дитячій опері Миколи Лисенка «Коза Дереза» вона зіграла роль лисички. Дебютувала ж у роль Амнеріс в опері Джузеппе Верді «Аїда». Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.